Його цікавить тільки музика. Мене нема. Як ти мене дістав зі своєю музикою? Ну чому ти мене не чуєш? Мене нудить, мене нудить від твоєї музики! Музика, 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 вона всюди, Господи!
Як змиритися, що у твого коханого, здається, завжди у серці на першому місці буде музика? Мабуть, Кароліна 21 століття ще б довго рвала свою душу на шматки цим питанням, якби не містична зустріч фантазія з Кароліною Вітгенштейн, яка марила геніальним композитором Ференцом Лістом. Перша лінія вистави – вигідний відтінок кохання. Золота клітка, шлюб з нелюбом, гроші, статус і Кароліна Вітгенштейн, яка жадає справжніх почуттів і знаходить їх у рідних Воронцях. Ось вона, мить, коли землі вже не відчуваєш під ногами. Є лише вони – маестро і Кароліна.
Історія, як ви самі знаєте, вона не є настільки достовірною в нас, в наш час зараз, тому що перевірялися різні джерела, різні моменти, навіть, як було сказано, дати смерті були інші. І трішки, напевно, було важко знайти оцей от підхід до даної героїні. Але насамперед, ну, як кожен, напевно, співставляє свої почуття, передає через свою душу, через своє єство, зсередини. Я старалася відчути цю героїню у собі.
Сталося так, що мене назначили на цю роль. Вона мені дуже близька, тому що я так само чимось такий же вітер, як і він, по життю. Постійно їжджу, куди несе мене. Тому мені в якомусь сенсі набагато легше, ніж там іншим акторам, напевно, передавати це життя його, цей його творчий шлях.
Впродовж 2 годин глядач немов підглядав за розвитком їхнього кохання. Спочатку феєричного, радісного, палкого, нестримного, пристрасного, жагучого, світлого, того, що долає не одну перешкоду – чоловік, мама Кароліни з їхньою гонитвою за грошима, людський осуд, плітки і врешті втеча. Відтак, коли щастя здавалося б уже так близько, кохання стало обтяжливим через амбіції, докори, звинувачення, бажання контролювати свою половинку. Поняття, що й сьогодні руйнують почуття. І зрештою кохання стало божевільним маренням, даністю. В результаті молоді піаністки, коханка, а відтак шлях до релігії. І все, смирення. Велике кохання, яке врешті заплутало так, що не стало нічого. Залишилась лише музика, яку творив Ліст, коли поруч була його Кароліна.
Свою величну роль грала і музика, така сильна, прониклива, і звучала вона різними мовами.
Коли ми підбирали циганські пісні, до речі, кожна пісня в нас пройшла дату, чи вона виконувалася в той час. От, і коли ми починали це все, їм потрібно головне фізично пояснити, як це треба зробити, як добитися того звуку чи іншого звуку. Тому що в українській пісні один звук, в циганській інший, а там угорська, а тут іще і італійська.
Не потрібно зайвих слів. Овації промовистіші. Задоволений глядач найважливіше для усіх творців вистави, а особливо для режисера сценічної фантазії «Маестро і Кароліна».
Я хочу побажати нашим буковинцям, щоб кожній сім'ї і кожен відчув кохання. Тому що в наш складний час, чому, власне, і виникла ця робота, щоб люди, які прийдуть до театру, трошки забулися про все, що які негаразди творяться навколо нас, щоб вони поринули в світ кохання.